I learned how to laugh.
Дуг Меррік і його партнер по співу готуються до наступного виступу. Попередні 17 років чоловік був учасником вокального тріо.
Моя теща часто казала, що я співаю як Пласідо Домінго.
Австралієць мав порушення зору. Два роки тому це стало причиною трагедії. Його збив автомобіль.
Bumped my head.
Мабуть, я вдарився головою, і, як потім з'ясувалося, у мене був перелом ключиці, пошкодження плеча та перелом ребер.
As it turned out later, I found I broke collarbone and damaged my shoulder and broken ribs.
Травма голови виявилася серйозною, дух повністю осліп. У нього ще почалися проблеми з пам'яттю та вимовою.
The place was in dark darkness.
Навколо було темно, здавалося, я був у приміщенні із завішеними шторами.
I thought I had curtains, black curtains all around me.
Саме тоді стала в пригоді музика. Після 72 днів у лікарні чоловік не лише повернувся до співу, а й знову почав виступати.
And I will soon be there.
Сьогодні я подумала, що так, треба починати знову підтягуватися до його рівня.
I felt
Я щасливий, але, звісно, сумно, що я не можу бачити глядачів.
I don't.
Логопед Мерріка пишається його прогресом.
Треба знайти те, що вам цікаво. Лише те, що люди мають інвалідність, не означає, що вони не можуть робити неймовірних речей.
Thank you, one and all.